Вийшов Костя Загородько, який просто зараз уже ладний дати пораду холостякам, якими напівфабрикатами і можна поласувати на самоті. Доброго ранку, Костю!
Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Ми у Білій Церкві, у Київській області. Нас запросили на підприємство, яке займається виробництвом напівфабрикатів. Ми зможемо сьогодні детально подивитися, як виробляються вареники, пельмені, заморожуються, щоб потім потрапити на столи до нас, споживачів. Процес виробництва на такому великому підприємстві, як ми знаємо, підприємстві, яке виготовляє напівфабрикати, починається тут, у цеху підготовку м'ясної сировини. М'ясну сировину обвалюють самостійно працівники цього підприємства з туш, яку закупляють у так званих підшефних господарствах, де постійно контролюється якість цієї сировини. Сало, безпосередньо, яке теж дуже потрібне для того, аби виготовити в наступному дуже якісний бендерик, або хінкалі, або пельмень, подрібнюється в замороженому вигляді при мінус 18. Через те, що ця заготовка, яку ми бачимо, вона дуже тверда, використовуються оці от машині титанові ножі. Подріблену в цьому от апараті сировину ми зараз переміщаємо до м'ясорубки, де вже безпосередньо будемо готувати фарш. Тут, власне, все, як і у нас на домашній кухні. Ми підготовлене м'ясо зараз будемо перемелювати разом з розмоченим батоном та цибулею. Цей процес ми зараз і зможемо побачити. Безпосередньо зараз ми займаємося підготовкою котлетного фаршу. Зараз перекинемо наше м'ясо, яке ми привезли сюди раніше, з подріблювальної машини у м'ясорубку, додамо батона, цибулю та часник. Зараз, зокрема, ми готуємо фарш для домашніх котлет. Він робиться суто з свинини. Свине м'ясо і, звісно ж, сало. Після перемелювання ми фарш викидаємо до змішувальної машини. Сюди ж тепер додаються і спеції.
Після додавання перцю та солі фарш, який ми підготували, подається ліфтом, спеціальним підйомником до цеху, де формуються самі котлети. Один такий контейнер з фаршем важить більше 200 кілограмів. За день, щоб постійно виготовляти продукцію на цьому підприємству, працівнику потрібно передати на цех формування десь по 50 таких контейнерів.
Пане Любов,